Що ви робите, коли біля вас з'являються токсичні люди?
Збільшую дистанцію. Ми ж маємо ситуацію, на яку ми маємо вплив, і ситуацію, де ми не маємо впливу. У вас токсичний партнер, у вас токсичний керівник, у вас токсичні підлеглі. Чи на всі ці ситуації ми маємо однакові важелі впливу? Ні. На якихось токсичних людей я можу вплинути. Наприклад, я можу звільнитися з роботи, ви можете розлучитися з чоловіком чи дружиною, якщо вони нестерпні для вас. Але є там, де ви не зможете це змінити. Наприклад, ваші діти теж будуть різними, але вони залишаться вашими дітьми. І вони можуть опинитися, Боже, сохрани, в в'язниці, або можуть опинитися в інших місцях. Але це будуть ваші діти. І батьківсько-дитяча любов безумовна. А в усіх інших місцях, так, ви теж можете збільшити свою дистанцію в стосунках до них, можете відсепаруватися. Але там всередині, в душі, ваше серце завжди залишиться материнським серцем, хіба ні?